Читаю в коментарях про таку проблему, що багато користувачів не можуть забрати останній п'ятдесятий лимон. Тобто сорок дев'ять знайшли, а останній лимон знайти не можуть. І відповідно не можна буде прийняти участь в розіграші дев'яти наборів Apple. Тобто цей лимон потрібно знайти обов'язково. Для початку перейдіть на сайт і тут ще раз детально перегляньте всі п'ятдесят лимонів, чи ви якісь не пропустили. Посилання буде в описі до цього відео. Якщо ви перевірили, то найчастіше останній лимон не забирається із контекстного меню. Якщо натиснути на іконку Моно і потримати декілька секунд, то отут в мене вже немає підпису «Забрати лимон», є підпис «Поповнити картку», тому що я його забрав. Якщо у вас буде писати, як на цій картинці, «Забрати лимон» і намальований лимон, то це означає, що ви його ще не забрали. А не забирається даний лимон через технічні глюки самого застосунку. Тобто дана проблема виникає у багатьох користувачів. І вирішити її можна наступним чином. Для початку ви можете попробувати зайти в мобільний застосунок з іншого смартфону. Буває так, що з одного телефону забрати не можна, а з іншого виходить забрати. Тобто вам потрібно буде ввести свій фінансовий номер телефону і підтвердити його за допомогою одноразового пароля. Далі, якщо дана проблема не вирішена, то потрібно перейти в Play Market і тут оновити додаток. Тобто в мене він оновлений, пише відкрити. Якщо у вас додаток не оновлений, то буде писати обновити. Додаток повинен бути останньої версії. І ще одне рішення: можна попробувати перевстановити мобільний застосунок. Тобто ви його повністю видаляєте зі смартфону, далі наново завантажуєте і авторизовуєтесь за допомогою фінансового номеру телефону. Це також може допомогти вирішити проблему. Тобто оцей лимон із контекстного меню, він часто забирається не з першого разу. Тобто потрібно пробувати декілька разів.
Ще одна проблема — запитання, чи, от, наприклад, якщо немає білої картки, чи потрібно її відкривати. Насправді декілька лимонів, там може п'ять-десять, розкидані в користувачів індивідуально. Тобто, наприклад, якщо у вас немає білої картки, то лимон може бути тут, де доларова картка, де єврова картка або де дія картка. Але ви можете перевірити, тобто білу картку можна оформити там за декілька хвилин віртуально. Віртуальну білу картку можна безкоштовно оформити, перевірити, чи є лимон. Якщо є, то забрати його і далі білу картку можна закрити, якщо вона вам не потрібна.